Вітаю, друзі! Запрошую вас на літературну хвилинку. Козенята і вогонь Тамара Коломієць. Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї, гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходився, коготить. Сестричка з найменшим сховались умить. А брат не злякався. Один нуль один подзвоню. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий. Скоріше сюди. Мерщій, порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори, пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
Ось така цікава та повчальна віршована історія від Тамари Коломієць. А скажіть мені, будь ласка, діти, про кого розповідається у вірші? Що зробила коза? А що пообіцяли мамі діти? Чи дотримались вони своєї обіцянки? Що ж зробило найменше козеня? А до чого призвели пустощі маленького козенятка? Чим же ж закінчився цей випадок? Чого не слід було робити, щоб не спричинити пожежі? А як називається професія людей, які приходять на допомогу під час пожежі? До побачення, карапузики! Та ніколи не забувайте про правила пожежної безпеки.